В період часу з 26 березня по 2 квітня працівники поліції Шепетівського району задокументували 608 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 25, за вчинення хуліганських дій – 6, за вчинення насильства в сім'ї – 8, за порушення правил дорожнього руху – 300 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 2, за зберігання наркотичних засобів – 2. Просимо громадян з повагою ставитися один до одного та дотримуватися правил дорожнього руху. Вкотре поліція попереджає: не вірте повідомленням про виграші, призи, безкоштовні подарунки. Люди вже обізнані про такий вид шахрайства, тому більшість ігнорує такі повідомлення. Втім, дехто все ж потрапляє на вудку аферистів у надії отримати заповітний виграш. Саме таким чином шахраї ошукали 27-річну жительку Шепетівщини на майже 50 тисяч гривень. До Шепетівського районного управління поліції надійшло її звернення. Жінка розповіла, що стала жертвою шахраїв. Нещодавно під час листування в соціальній мережі невідомі особи під приводом розіграшу призу на суму 2000 гривень дізнались персональні дані її банківської картки. Після того, як дівчина вказала свої дані у посиланні, з її рахунку зникло 48 тисяч 700 гривень. По зазначеному факту працівники поліції відкрили кримінальне провадження і наразі працюють над встановленням зловмисників. Тож будьте пильні і не довіряйте таким повідомленням. Пам'ятайте, безкоштовний сир буває тільки у мишоловці.